Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова, ми в своєму садочку. Сьогодні гучно, <laughs> друзі, але все одно знімаємо для вас відео. Нещодавно в нас вийшло відео, як зберегти рослини хвойні і вічно зелені навесні від надмірного сонечка, від опіків. Я показувала, що рослини хвойні можна вкривати або білою агротканиною, або зеленою затінюючою сіткою. Розповідала, що навесні треба проливати рослини водичкою, щоб якомога швидше розмерзлася земля біля кожної хвойної рослини. І отримала, друзі, ось такий коментар під е, тим відео. Невже можливо усі дорослі хвойні вкрити нетканим матеріалом? Вважаю, що ні. Та й бігати з кип'ятком по такому величезному садку з великою кількістю хвойних навряд чи. Так, дійсно, це правильний коментар. Друзі, в нашому садочку дуже багато хвойних рослин. Звісно, я не бігаю і не поливаю всі хвойні рослини в нашому садочку. І не вкриваю їх для того, щоб зберегти від надмірного сонця. Чому я так роблю? Може, в мене якийсь є секрет? Горять на весняному сонечку не всі рослини. Зазвичай, принаймні те, що мені відомо, обгорають на весняному сонечку майже всі канадські ялинки. Ось перед вами ялина канадська коніка. Туї смарагд, туї смарагд голд і ще деякі туї теж обгорають на весняному сонечку. Але, друзі, не всі і не завжди. Все ж таки, який секрет є, що в нашому садочку ялина канадська коніка, яка зростає вже сім років в цьому місці, сонечко за мною, навесні світить на цю ялинку, і на цю тую світить, і жодна рослина в цьому місці і в будь-якому місці нашого садочку не обгорала.
На які рослини треба звернути свою увагу саме навесні. Якщо ви рослину посадили восени, дуже пізно, в листопаді, вона ще не встигла вкорінитися. Це е, гарний час для посадки, листопад, грудень, навіть взимку. Але корінці ще не схопилися за, ваш, за землю в вашому садочку. Вони спали, рослинку ви посадили і навесні. Для того, щоб допомогти рослинці якомога швидше е, прокинутися, щоб прокинулася її коренева система, щоб почали створюватися е, нові оці біленькі смоктуючі корінці, треба допомогти рослинки і розморозити землю. Взимку саме такі рослини треба вкривати від надмірного сонечка. Не взимку, а в лютому і на початку березня. Коли вже сонечка дуже багато, день довший, ось саме такі рослинки можуть підгорати на весняному сонечку. Ті, які висаджені на яскравому сонечку. Восени ви висадили. Ось саме таким рослинам треба приділити навесні вашу увагу. А ті, які вже дуже давно зростають в вашому садочку, будь-які, дивіться, навіть на яскравому сонці, їм вже сонце не зашкодить. Бо кожного року, е, з, з кожним роком рослина пристосовується до умов вашого садочку. Вона більш витривалою становиться, зимостійкою, морозостійкою, будь-які перепади температур, сонечко, сніг і все таке інше, вони з кожним роком все е, гарніше і гарніше переносять. Тому саме рослинкам, які молоді, які висаджені нещодавно, ось саме їм і треба вкривання і проливання навесні водичкою. І ще, друзі, придивіться уважно до посадки ось саме цієї ялинки. Не дивлячись на те, що кажуть, що вони підгорають, і дуже багато в коментарях пишуть, що в мене підгорає саме така ялинка. Дивіться, друзі, від сонця її закриває ось ця туя. Якщо у вас рослини посаджені в вашому садочку саме таким чином, що їх прикривають будь-які великі рослини, які не підгорають на сонечку. Це туя Брабант, вона ніколи не підгорає на весняному сонечку. Ось саме якщо вони прикривають такі вразливі рослини, то їм не зашкодить сонце, їх не треба ні вкривати, ні, ні проливати землю біля таких рослин. А ще, друзі, чому в нашому садочку так гарно зростають рослини і не підгорають? У нас супіщаний ґрунт. Це теж має значення, бо він швидше прогрівається навесні і швидше починає працювати коренева система. Якщо в вашому садочку важкий глинистий ґрунт або чорнозем жирний, ось саме тоді треба трошки більше приділяти увагу рослинкам, які посаджені, і ґрунту біля рослин саме навесні. Рослини, які ви посадили восени, в жовтні, в листопаді, в грудні, першими поливаєте навесні. І дивитеся, щоб біля ваших рослинок не було льоду, не було надмірного снігу. Бачите, біля кожної рослинки ось цій грядочці, грядочці це в нас ялівець Lime Glow, неймовірно яскравий. Взимку в нього дивіться, який колір. Дивимося, щоб льоду, снігу не було біля рослин. Тому що навесні їм потрібно, щоб якомога швидше запрацювала коренева система, щоб все тут розтануло і корінці почали пити водичку. Бо всі ж хвойні і вічно-зелені рослини, вони взимку випаровують вологу. І ви навіть е, впевнено помітили, що багато хвойних рослин якось худіють до весни, такі стрункі становляться, а потім вже в травні, в червні починають збільшуватися в об'ємі. Це все волога. Вони її випаровували і тому стали такі худенькі. Нагріла водичку, поки несла її з будиночка, вона трошки охолола. Температура, я вважаю, десь градусів сімдесят. І де ми поливаємо хвойну рослину. Молоду, яка може бути навесні опіками ушкоджена, щоб допомогти якомога швидше розморозити землю біля хвойної рослини. Поливаємо не туди, а трошки подалі. Ось тут, друзі, дивіться, отак поливаємо. Бачите? Якщо є у вас льод або змерзла земля, в нас земля тала, я потрогала її, помацала. Ось так от поливаємо, бачите, розморожуємо. Якщо є льод, проходимося біля всієї рослинки, щоб льоду не було, щоб якомога швидше розмерзлася земля. До речі, друзі, ялівці будь-які скельні, середні, ґрунтопокривні, на весняному сонечку ніколи не горять. Принаймні, мені це невідомо. Якщо у вас горіли якісь ялівці на весняному сонечку, саме не хворіли, не жовтіли від хвороби, а горіли на весняному сонечку, напишіть в коментарях, поділіться з усіма глядачами, хто зараз дивиться це відео. Це буде корисно всім і мені також. Сподіваюся, що наші сьогоднішні поради допоможуть вам допомогти. Допо... Сподіваюся, що сьогоднішні наші поради допоможуть вам доглядати за своїми посадженими, молодими, гарними, красивими, хвойними і вічно зеленими рослинами. Тому що проливати не тільки, не тільки біля хвойних рослин треба, а поливати і біля самшитів, якщо біля них є льод, теж землю треба. Ось таким чином, друзі, щоб вони теж не обгорали на весняному сонечку. Робіть все так, як треба своїм рослинкам, бо вони варті того. Дивіться, зима, а садок весь зелений. Це все завдяки хвойним та вічно зеленим рослинам. Тільки но зійде сніжок, і сад оживе. Прилетять пташки, заспівають, і життя буде продовжуватися. А все це завдяки нашим захисникам, друзі. Дякуємо їм, бо все, що ми робимо в наших садочках, все це завдяки їм. Ми з вами зустрінемося вже дуже скоро в нашому садочку, на нашому каналі Сад Світла Світлани. Слава нашій Україні і до зустрічі!